Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами приготуємо чудовий тертий пиріг з цитрусовою начинкою. В зручну ємність розбиваємо одне яйце, натираємо шкурку з одного лимону, а далі натираємо шкурку з одного апельсину та додаємо отриману цедру до яйця. 100 г вершкового масла розтоплюємо, охолоджуємо та додаємо до інших інгредієнтів та перемішуємо. Далі додаємо приблизно 1/3 чайної ложки розпушувача та просіюємо 150 г борошна. Тепер замішуємо тісто. Це тісто готується дуже легко, швидко та просто і вийде у кожного. Ділимо тісто на дві частини. Одну з частин завертаємо в харчову плівку або в фольгу та кладемо в морозильну камеру. Далі готуємо форму. У мене на 18 см. Так як вона керамічна, я вкриваю її дно пергаментом, бо така форма нагрівається при випіканні дуже сильно. Та перекладаємо тісто. Далі руками розминаємо тісто, щоб воно заповнило не тільки дно, але й стінки нашої форми. Тепер підготуємо начинку. Для цього 1,5 апельсину та 1 лимон очищаємо, поділяємо на окремі дольки та їх додатково очищаємо і трохи подрібнюємо. Цитрусові перекладаємо в невеличку кастрюлю та додаємо 100-150 г цукру та 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю та перемішуємо. Ставимо на вогонь та, безперервно помішуючи, доводимо до кипіння та виключаємо. Начинку ложкою перекладаємо на тісто. В процесі приготування вона гарно загустіла. Другу частину тіста дістаємо з морозильної камери та натираємо. Та вкриваємо нею зверху пиріг. Ставимо випікати пиріг при температурі 150-170 градусів приблизно на 30 хвилин. У мене пиріг вже готовий. Виходить він чудовий, ароматний і неймовірно смачний. Перед тим, як його розрізати, треба дати йому охолонути до теплого стану або повністю. Подивіться, який він чудовий у розрізі. Такий тертий пиріг вийде навіть у починаючого кулінара. Обов'язково спробуйте приготувати такий чудовий пиріг. Любі мої, всім вам бажаю радості, миру, любові, добра і міцного здоров'я. Всім до нових зустрічей! Залишайтеся на моєму каналі, щоб бачити наступні відео першими. Всім дякую за увагу і бувайте!